Всім доброго дня. Е, Здається в оренду однокімнатна квартира в центральній частині міста по вулиці Володимира Великого. Всього-навсього дві хвилини до стометрівки, п'ять хвилин до міського озера, центр міста, самі розумієте, локація, магазини, все до ваших послуг. Отже, кімната виглядає ось так. Велика, у нас є диван, ліжко, дві шафи, одна в коридорі, одна в кімнаті, телевізор, робоче місце, кондиціонер, сушка для одягу, прасувальна дошка, журнальний столик. Багато в нас підсвіток. Квартира, до речі, тепла, сонячна, тому буде економна по комунальним взимку. Далі з кімнати ми заходимо в зону коридору. У нас є підігрів підлоги всюди, де плитка, коридор, санвузол і кухня. Вхідна група виглядає ось так: відеодомофон, вішачки, броньовані двері. Санвузол у нас душова кабіна. Виглядає ось так. І переходимо на кухню. Кухня в нас простора, квадратної форми, гарна, світленька. Також є вся необхідна побутова техніка. Холодильник, посудомийна машина шістдесят, мікрохвильова піч, чайник, газова поверхня, неелектрична прихована витяжка, духова шафа. І тут у нас котел на опалення. Котел у нас газовий. Так, з цієї сторони ми виходимо на балкон. Балкон у нас відкритий, великий, з виглядом на Володимира Великого в сторону міського озера. По праву руку у нас Південний бульвар, по ліву руку у нас міська ратуша.